Мамо, а навіщо ти дістала святковий рушник?
Це для того, доню, аби прикрасити портрет Тараса Григоровича Шевченка, адже в цьому році виповнюється двісті років від дня його народження. А чи знаєте ви щось про Тараса Григоровича?
Да.
Так, нам розповідали на уроці.
А ви знаєте якісь його вірші?
Так.
Ну, сідайте сюди зручненько і розкажіть мені, будь ласка.
Тече у нас підляве, сяє на долину, писати над водою червона калина. Писати калинонька, славен молодіє, а на ними хай боросі і льосі зеленіє.
Тече вода із за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Мам, ми за тільки ти мені не підказуй.
Тече вода край городу, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
Молодці, дітки. А чи знаєте ви, як проходило дитинство Тараса Григоровича Шевченка?
Да.
От ви зараз такі маленькі, такі гарненькі.
Мам,
Давайте я вам трошки розповім про нього. Давайте?
та я вже здоровий.
Давай.
Молодець, ти вже здоровий. Тарас Григорович Шевченко народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року у селі Моринці, що на Черкащині, в сім'ї селянина Кріпака. Тяжко було їм жити, адже на той час була дуже велика скрута. І було тяжко годувати матері і батьку своїх семерох дітей. Проте батько вісім років віддав маленького Тарасика на науку. І він за два роки уже навчився і читати, і писати. Але завжди він мріяв, Тарасик маленький, навчитися також і малювати, але ж на той час не було ані зошитів, ані альбомів, як зараз є у вас. А Тарасику доводилось перші свої малюнки вимальовувати паличкою на пилюці. Тяжка була в нього доля. У дев'ять років він втратив маму, а у дванадцять не видержав тяжкої долі і батько. Послухайте, як вірш, як, в якому він описав свою хату і свою тяжку долю. Не називаю її раєм, оту хатиночку у гаї, над чистим ставом край села мене там мати сповела, а сповиваючи співала, свою нудьгу переливала в свою дитину.
В тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло. Там неволя, робота тяжка, я ніколи і помолитись не дають. Там матір добрую мою, ще молодою у могилу, нужда та праця положили. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі. Не витерпів лихої долі, помер на панщині. А ми розлізлися між людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам. Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах сестри й умрете. Ось так Тарас Григорович описував своє дитинство. Ще він дуже любив, заховається було в кущиках і в саморобному зошиті шкрябає свої перші віршики, записував їх, а потім читав, збирав в себе в селі велику компанію і читав свої вірші. Дуже любив він рідну землю, рідну Україну, захоплювався могутністю Дніпра, захоплювався кручами його. Взагалі українське село було для нього дуже-дуже рідним. І тому в багатьох своїх творах він його прославляв і захоплювався його красою. Давайте я вам розкажу ще вірш про Дніпро, який він написав. Реве та стогне Дніпр широкий, сердито вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма, і блідий місяць на ту пору за хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Покажи, Тетянко, будь ласка, братику, які прекрасні картини малював Тарас Григорович Шевченко. У нас воно є збірка його творів і картини там. Покажи йому, хай подивиться.
Добре, матусь.
Сідай біля сестрички і уважно дивися.
Ось, Сашку, дивись, яку картину малював Тарас Шевченко.
А ми, дітки, давайте запалимо свічку пам'яті Тарасу Григоровичу Шевченку і прикрасимо його портрет святковим рушничком.
Мамо, а я склала вірш про Тараса Шевченка.
У школі?
Так.
Зачитай його, будь ласка.
Добре, матусю.
Двісті років з того дня минає, коли на світ з'явився наш Тарас. Його на Україні кожен знає, вогонь, що запалив в серцях, не згас. З дитинства бачив він, як тяжко жити, ярмо кріпацьке на собі тягти, та закликав свій рідний край любити й мову українську берегти. Слова його пророчі, пам'ятайте, навічно закарбуються в віках. Тож мову рідну змалечку вивчайте, як заповів Тарас в своїх віршах. Співець, поет, мислитель та художник понад усе свій рідний край любив. Допомогти хотів людині кожній, наскільки міг, то лиш добро творив. Сьогодні низько голову схиляю, змахну з очей непрошену сльозу і пісню пам'яті для нього заспіваю, слова вплітаючи в мелодію сумну. І шириться по всьому світу слава, передаємо заповіт від роду і до роду. Тобі, Тарас, від нас уклін і шана, як сину вірному українського народу.